Старшого лейтенанта, командира взводу сорокаоднорічного Віталія Шакірова поховали сьогодні у Рівному. У Рівному відкрили Центр підтримки переселенців з Маріуполя. Це вже шістнадцятий такий в Україні. Рештки меморіалу, встановленого на честь радянських військових, хочуть демонтувати у Здолбунові.
На подвір'ї кафедрального Святопокровського собору сьогодні відбулося прощання з старшим лейтенантом Віталієм Шакіровим. Він загинув тридцять першого жовтня на Донеччині. Провести Віталія в останню дорогу прийшли родичі, близькі та друзі.
Це мій найкращий друг і співробітник, ми працювали разом. Мисливське, мисливством займалися разом. Я
Яким він був?
найкраща людина. Це найкраща людина, яких я знаю.
До лютого Віталій Шакіров займався підприємництвом, мав власну справу. З дружиною виховував двох синів п'яти та п'ятнадцяти років. Коли почалася Велика війна, він вступив спершу до лав тероборони, а потім отримав повістку і опинився у Зе Се У, був командиром взводу. Загинув внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання поблизу села Павлівка Донецької області. Після відспівування у кафедральному Святопокровському соборі Віталія Шакірова поховали у Рівному на кладовищі Нове. Руслан Сивуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному Рівне.
То, що центр з'явився, це добре. От, е, приїхали, ознайомимось, що тут, як тут. Дружина вже побачила знайомого. От, я поки що, поки що не побачив.
Маріупольці Віктор Акритов з дружиною приїхали на Рівненщину місяць тому. До цього подружжя проживало у Тернополі.
Ми почули, що відкривається центр, от приїхали ми на своєму автомобілі. Ми півроку прожили в Тернопільській області, а зимувати приїхали з Здолбунів. Добре. Отак. Там теж.
Для пана Віктора та його земляків у Рівному сьогодні відкрили Центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Зокрема, тут для тих, хто змушено покинув домівку у Маріуполі, надаватимуть юридичну, психологічну, соціальну та гуманітарну допомогу. А ще сюди можна приходити з дітьми. Для них облаштували дитячу кімнату. Поки батьки вирішуватимуть свої питання, за дітьми дивитиметься вихователька.
Я буду реєструвати маріупольців, які переїхали до Рівного у зв'язку з війною, надавати їм допомогу або направляти їх до юриста, лікаря або психолога. Вона має приходити до нас з паспортом та ідентифікаційним кодом. Все, більше нам нічого не потрібно. Якщо в неї є довідка переселенця, можна приносити довідку. Якщо немає, то для нас це не має ніякого значення.
Хорошо, что есть такой центр.
Добре, що є такий центр.
Можна звертатися по якихось питаннях сюди.
Ну, вы шесть месяцев снимаю комнату в общежитии.
Я тут вже шість місяців, знімаю кімнату в гуртожитку.
Вы знаете, хочу сказать так, что
Знаєте, хочу сказати так, що коли їхала, думала, як віднесуться до нас. Ну, я російськомовна, на сході російською говорили.
на Востоке по, там по-русски говорили. Вы знаете, я еще не
Я за цей час ще не зустріла ні однієї агресивної людини по відношенню до себе. Кажуть, є такі, але я таких не зустрічала. Мені завжди траплялися тільки хороші люди.
Мне попадались всегда хорошие люди.
У цьому центрі працюватимуть дванадцять переселенців з Маріуполя та психологиня з Лисичанська.
Всі маріупольці можуть звернутися до мене з будь-якими юридичними питаннями, будемо надапама- надавати допомогу, все, що від нас залежить. Тобто може в когось трудові питання, може в когось є щось, якісь спадкові справи, як оформити спадщину. А, Дуже актуальне питання – це пошкоджене житло або встановлення факту народження, смерті на окупованих територіях. Тобто це все, ну, щось вирішується за допомогою якихось державних органів, для чогось треба звертатись до суду, тобто це вже буде все індивідуально вирішуватись з кожною особою.
Тут можна отримати гуманітарну допомогу для наших переселенців, дитячу їжу, пюрешки, смі- смісі, гуманітарну допомогу для дорослих, гігієнічні набори. Тобто, ну, как бы пледи, ну, в процесі там ноутбуки, зимній одяг. Ну, как бы ми над цим працюємо і наші донори також.
Наша головна мета, щоб маріупольці відчували підтримку та допомогу, не втрачали віру в нашу державу Україну і віру в себе. І сьогодні ми формуємо такі громади, такі осередки для того, щоб вони гуртувалися. Гуртувалися і чекали нашої перемоги, чекали на повернення нас, як маріупольців, до героїчного українського Маріуполя.
Додамо, що нині на Рівненщині проживає тридцять вісім тисяч переселенців, з них з Маріуполя близько сімсот сімей. Щодо центру, то він працює за вулицею Міцкевича, п'ять. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному Рівне.
На початку листопада на Рівненщину надійшло дев'ять з половиною тисяч доз вакцини кір, краснуха, паротит в кількості дев'ять з половиною тисяч доз. Зокрема, на ка ен пе Це Пе Ем Зе Де Північний надійшло шістсот доз, яких вистачить ну, приблизно на місяць часу. В нашому закладі стосовно кір, краснуха не було зареєстровано випадків в цьому році, тільки три випадки зареєстровано по паротиту. За час, коли поступила вакцина, тобто з початку цього тижня, було вакциновано сто п'ятдесят дві дитини.
У сквері поблизу Здолбунівського будинку культури і досі зберігаються рештки радянського меморіалу воїнської слави. Звідти прибрали усі написи та символи, пам'ятник перебуває у напівзруйнованому стані, але імена тих, на честь кого його спорудили, все іще читаються. Історик Олександр Дмитрук розповідає, багато хто з них енкаведисти, які воювали з українською повстанською армією.
ен ка ве дисти боролися саме з українцями. Тобто в квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли велися бої на Гурбах, Здолбунівський вокзал, за словами історика Олега Тищенка, був зайнятий військами ен ка ве ес, які вирушали на Мізоч і далі за Мізоч на південь у Гурбенські ліси для того, щоб придушувати оцей національно-визвольний спротив.
За словами Олександра Дмитрука, потребу демонтувати пам'ятник радянському воїнству місцеві жителі обговорювали багато років. Однак відповідно оформлене звернення одної з депутатських фракцій Здолбунівської міськради з'явилося лише тепер. У відповідь на нього створили спеціальну комісію, яка ухвалила рішення про демонтаж меморіалу.
Говорилося багатьма людьми, і в тому числі істориками, місцевими і депутатами, але щоб от офіційно, документально ми підготували звернення від фракції і подали його зараз, після повномасштабного вторгнення. Для того, щоб під час повномасштабного вторгнення не було тут російських символів, слів і якихось там вихвалянь, не було зірок і символів імперії російської.
Рішення комісії сьогодні стало таке, що ми дану пам'ятку знімаємо з обліку з подальшим демонтажем. Для того, щоб це зробити, ми готуємо відповідні документи, тобто акт обстеження, протокол. І, відповідно, після підготовки цих документів ми надсилаємо в обласне управління культури для розгляду ними вже нашого запиту.
У разі, якщо дозвіл обласного управління культури буде надано, частину елементів меморіалу передадуть у Здолбунівський краєзнавчий музей. У разі, якщо під меморіалом знайдуть захоронення, їх перепоховають на міському цвинтарі. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.
У обласному центрі лабораторної діагностики щодня перевіряють рівень глюкози крові для діагностування цукрового діабету. Три аналізатори працюють на дистанційному керуванні з комп'ютерів. Один з них працівники лабораторії залишають увімкненим цілодобово, аби провести більше досліджень.
Це називається автоматичний біохімічний аналізатор. Робить він широкий спектр біохімічних показників, серед яких є два важливих, які називаються глюкоза крові і глікозильований гемоглобін. По цим двом показникам можна проводити діагностику цукрового діабету.
У разі відімкнення електропостачання таке обладнання може працювати ще двадцять хвилин. Далі живлення забезпечують генератори. Окрім діагностування цукрового діабету, у лабораторії проводять ще й ряд інших досліджень.
Є в нас лабораторія П Л Р, яка методом Д Н К-діагностики визначає низку інфекційних захворювань, зокрема, це діагностика коронавірусної інфекції, діагностика інфекцій, які передаються статевим шляхом, і діагностика туберкульозу.
Показник глюкози показує рівень цукру у крові на даний момент, а показник глікозильованого гемоглобіну – середній рівень цукру за останні сто двадцять днів. Таким чином лікарі можуть діагностувати у людини діабет. Лікарка-ендокринологиня Ольга Саламадзе розповідає, що розрізняють два типи хвороби. Серед пацієнтів найбільш поширений діабет другого типу, причиною якого часто є надмірна вага.
Цукровий діабет другого типу невпинно зростає, бо е, ожиріння є е, патогенетичне е, для цих пацієнтів. Ожиріння призводить до цукрового діабету другого типу. Тому пацієнтів з цукровим діабетом другого типу дуже багато, і це приблизно вісімдесят відсотків всієї ендокринної патології, це цукровий діабет другого типу.
Запобігти хворобі можна, дотримуючись здорового раціону харчування та активного способу життя. Також людям, у яких в родині є випадки захворювання, варто проконсультуватись з лікарем та перевірити свою схильність до діабету.
Профілактика цукрового діабету другого типу – це є активний спосіб життя та е, зменшення споживання е, вуглеводів, яких саме це швидко всмоктувальних вуглеводів. Це в нас є макарони, це вироби із е, ну, білої муки. І ми рекомендуємо пацієнтів е, це зменшити в вживанні.
Щороку чотирнадцятого листопада у світі відзначають Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Ольга Саламадзе каже, що за останні роки пацієнтів побільшало, окрім того, змінився їх вік.
Це більше люди старшого віку, ну, п'ятдесят плюс, але е, діабет молодіє, і тому в нас вже з'являються пацієнти з ожирінням, які мають вік тридцять років і вище.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
На Дубенщині під час ліквідації загорання вогнеборці виявили мертвого чоловіка. Повідомлення про пожежу у приватному господарстві села Красне Дубенського району на спецлінію сто один надійшло сьогодні о шостій тридцять. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло шістдесятитрьохрічного, повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник. Вогнем знищено покриття та перекриття житлового будинку. Причину пожежі та розміри збитків встановлюють. Рятувальники закликають громадян неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті зокрема при користуванні пічним опаленням та обігрівальними приладами. Вчора близько вісімнадцятої п'ятнадцять на вулиці Романа Шухевича сорокатрьохрічний кермувальник автомобіля «Дачія Логан» допустив наїзд на чоловіка, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Після цього на нього наїхав інкасаторський автомобіль «Volkswagen Transporter» під керуванням двадцятип'ятирічного жителя обласного центру та кілька метрів протягнув потерпілого по проїжджій частині.
Із політравмою сорокарічного жителя села Микулин колишнього Гощанського району госпіталізували. За його життя борються лікарі. Обидва водії, відповідно до огляду на стан сп'яніння, були тверезі. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинило тяжкі травми для потерпілого.
Поліція розшукує чоловіка, який сьогодні зранку потрощив вітрини трьох закладів у центрі міста. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, це були дві аптеки та один вуличний кіоск. Як повідомляє поліція, невідомий зловмисник був високого зросту, одягнений у темну куртку із капюшоном та в білих кросівках. За фактом хуліганських дій слідчі відкрили кримінальне провадження, а поліцейські розшукують чоловіка, причетного до злочину.
Сьогодні, одинадцятого листопада, близько другої тридцять до поліції надійшло повідомлення тридцятишестирічної завідуючої аптеки, що на вулиці Соборній, невідомий пошкодив вікна у фармацевтичному закладі. Слідчо-оперативна група встановила, що зловмисник камінням пошкодив скло у пластикових вхідних дверях. Усередину він не заходив, тому будь-якого майна викрадено не було. Потому близько п'ятої п'ятдесят на спецлінію сто два надійшло аналогічне повідомлення. На проспекті Миру в аптеці невідомий каменем розбив вітрину та побіг.
Збірна Рівненщини здобула дві бронзові медалі на чемпіонаті України з кульової стрільби. Змагання серед юнаків і дівчат дві тисячі четвертого року народження і молодших відбулися у Львові. Спортсмени змагалися у стрільбі з пневматичного пістолета на дистанції десять метрів. Збірна Рівненщини у складі Дар'ї Логвись та Іллі Лаща здобула дві бронзові нагороди. Дар'я Логвись також стала бронзовою призеркою в особистому заліку.